Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід.
Доброго дня, шановні користувачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотеки філії. Я рада вас вітати на щотижневій онлайн бібліотечній відеохвилі. А ви знаєте, що сьогодні особливий день, а саме День української жінки. Ніжні, добрі, сміливі і відважні, розумні, талановиті. Вітаю вас з Днем української жінки! Нехай кожен день буде немов свято, наповнене світлом, радістю і щастям. Цю дату, ви знаєте, не випадково вибрали, адже саме двадцять п'ятого лютого народилася одна із найвідоміших українських письменників Леся Українка, Лариса Петрівна Косач. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Геть думи сумні. Це одна із визначних постатей нашої культури. Попри складну долю, мужня жінка знаходила натхнення та створила геніальні поетичні, прозові і публіцистичні твори, а також професійно перекладала світову класику. Вона була феміністкою, громадською діячкою. Попри всенародну любов і популярність, є багато маловідомих фактів про Лесю Українку. Лариса Косач з'явилась на світ двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року на Волині в місті Звягель, нині Новоград-Волинський Житомирської області. Будинок, де винаймала квартиру її родина, на щастя, зберігся. Зараз у цій будівлі працює літературно-меморіальний музей поетеси.
Леся народилася в заможній поміщицькій родині спадкових дворян. Її батько Петро Косач нащадок козацького старшинського роду. Він був правознавцем, державним службовцем, який дослужився до дійсного статського радника. Це високий чин, зараз можна порівняти з генерал-майором. Петро приятелював з Михайлом Драгомановим. Завдяки цій дружбі познайомився із молодшою сестрою Драгоманова, а потім із нею одружився. У шлюбі народилось шість дітей, двоє хлопчиків і четверо дівчаток. Мама Лесі Українки Ольга Драгоманова Косач увійшла в історію як відома письменниця під псевдонімом Олена Пчілка. Вона була дуже суворою, привчала дітей до роботи і стала для своєї талановитої доньки першою наставницею, яка навчала її вирішувати, знайомила з найкращими творами світової літератури. Перші півроку життя за Лесею доглядав її батько, а мати Олена Пчілка поїхала на лікування до Європи. У дитинстві Леся була найбільш близька духовно зі старшим братом Михайлом. У них навіть було спільне ім'я, яким їх називали в родинному колі Миша Лосія. Проте сина мати ставила вище за Лесю. Її довго вважала малорозвиненою, крім того, не любила її непокірної вдачі. Леся почала читати дуже рано, у чотири роки, а в дев'ятирічному віці написала свій перший вірш. Леся Українка вміла грати на фортепіано. Спочатку її навчала тітка Олена, а потім дружина Миколи Лисенка, піаністка Ольга Липська. Леся добре малювала. Вона любила зображувати море, але, на жаль, збереглася лише одна її картина під назвою «Мати й дитина». Іншою людиною, яка суттєво вплинула на формування світогляду Лесі Українки, став Михайло Драгоманов. У десять років на Водохреща Леся застудила ноги. А на дванадцятому році життя з'явилися перші прояви туберкульозу кісток, який згодом уразив нирки та й легені.
Через страшні болі Леся часто була змушена не вставати з ліжка. На початку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в Берліні видатний німецький хірург Лесі зробив операцію кульшового суглоба хворого на туберкульоз. Усе пройшло успішно, і після шестимісячної реабілітації Леся Українка змогла повернутися в Україну. Однак хвороба остаточно не відступала. Лариса їздила на лікування в Карпати, Крим, Грузію, Італію, Єгипет. Під кінець життя Леся сумно жартувала, називаючи свою боротьбу з хворобою тридцятирічною війною. У це складно повірити, але Леся Українка ніде офіційно не навчалася. Вона не закінчила жодної школи, тим паче університету. Леся здобула домашню освіту від батьків, родичів, приватних вчителів. Лариса опанувала кілька іноземних мов – грецьку, латинську, німецьку, французьку, італійську, польську, болгарську. Перший вірш, вірш, який називався «Надія», Леся написала у дев'ять років, перебуваючи в Луцьку. Він написаний під враженням від звістки про арешт і заслання її тітки, молодшої сестри батька Олени Косач. Перші опубліковані твори Лесі з'являються в тринадцятирічному віці. За однією з версій, саме тому в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році народився псевдонім Леся Українка. За іншою версією, псевдонім з'явився під впливом Драгоманової, який часто підписував свої твори «Українець». У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Леся почала активно писати вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красно минуло». Перша збірка поезії «На крилах пісень» виходить друком у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Львові за сприяння Івана Франка. У збірці є зразки пейзажної і інтимної лірики. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році вийшла друга збірка «Думи і мрії». У поезіях порушено теми героїзму, митця, суспільства, лицарської відваги. У тисяча дев'ятсот п'ятому році письменниця пише драматичну поему «У катакомбах». У тисяча дев'ятсот сьомому році написані твори «Касандра», «На руїнах», далі працює над творами «У пущі», «Руфін і Прісцила», а в тисяча дев'ятсот сьомому році написала «Блакитну троянду. Історія про життя української інтелігенції».
Вершиною творчості Лесі Українки вважають драму «Ферію «Лісова пісня», яку письменниця написала за десять днів у Кутаїсі. Невдовзі після цього мисткиня завершує драму «Кам'яний господар» із власною інтерпретацією образу Дон Жуана. Уся творчість Лесі Українки пронизана мотивами волі, боротьби, служіння високій меті, ліричними героями її творів і сильним духом особистості, яка шукає розв'язання актуальних суспільних і філософських проблем. Здебільшого роботи Лесі Українки публікувалися за кордоном у Берліні, Дрездені, Відні, Празі, попри те, що рано почала публікуватися, Леся Українка майже п'ятнадцять років не одержувала гонорари за свої твори. До віршів Лесі Українки, які вивчаються у школі, належить останніми, остання промова Мавки до Лукаша. Цей фрагмент часто називають ліричним заповітом поетеси. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палаючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися у рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. В особистому житті були свої драми і трагедії. Нещасливе кохання до Нестора Гамбарашвілі, а потім до Сергія Мержинського. Із Сергієм вона познайомилась у Ялті в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а в тисяча дев'ятсот першому році Леся їде до Мінська, щоб доглядати за хворим на туберкульоз коханим. Два місяці вона провела біля його ліжка і саме в цей час за одну ніч написала знакову драму «Одержима». Мержинський помер у неї на руках. В тисяча дев'ятсот сьомому році Леся вийшла заміж за Климента Квітку, музикознавця, збираючи фольклору, який був молодший за неї на дев'ять років. Подружжя Квіток профінансувало етнографічну експедицію Філарета Колеси, під час якої записували спів кобзарів на фонограф. Після смерті Лесі Климент удруге не одружився і присвятив себе роботі і помер через сорок років. Іван Франко називав Лесю єдиний мужчиною в нашому письменстві.
Усього ж доля відміряла Лесі Українці тільки сорок два роки життя. Вона померла від туберкульозу першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятому році в грузинському курортному селі Сурамі. Похорон письменниці проходив під наглядом жандармів. Влада боялася, що ця подія перетвориться на українські мітинги. Людей було так багато, що довелось зупинити рух трамваїв. Труну Лесі Українки несли шість жінок, її подруги та відомі українські діячки. Поховали Лесю в Києві на Байковому цвинтарі. На її честь названо астероїд двадцять шість шістнадцять Леся. А тож, шановні друзі, читаємо твори Лесі Українки. До нових зустрічей!
Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід.